Доброго дня! Вирівнювання сімей на пасіці. Ну, це обов'язкова процедура, особливо якщо ви маєте велику кількість сімей. По-перше, слабі сім'ї, їх дуже часто при нападі розбивають. По-друге, слаба сім'я може простояти цілий рік. Вона займає вулик, вона займає суш, вона займає ваше время, а результату ви ніякого не бачите. Тому десь на початку травня з зими виходять сім'ї всі різні, і ви вже примерно бачите картину, що, допустим, якась кількість у вас сильних сімей, якась кількість у вас сімей слабеньких, які відстають в розвитку. Не завжди це буває із-за матки. І іноді буває із-за того, що в зимовий період було трошечки більше підмору у той сім'ї, там або була погана вентиляція, або було багато влаги, десь дійшла трохи більше бджола, і матка просто не вспіває до травня місяця наростити кількість бджоли в сім'ї. І це не значить, що матка у вас погана. Тому такі сім'ї желательно на початку травня підселяти розплодом з більш сильних сімей. Тим самим ви у сильних сімей робите протироєвий прийом, тобто забираючи у них розплод на виході, ви ставите їм вощину. І тим самим ця сім'я зупиняється від роєння, а інша слабенька сім'я увеличує кількість особів в своїй колонії, і розвиток у неї починає інтенсивно увеличуватися. Але якщо ви через 2 тижні після того, як ви почали підселяти свою сім'ю, вже вийшов той розплод, той, що ви дали, бджоли увеличилось вулику, а ваша матка ніяк не відреагувала на те, що бджоли стало більше, і сіє так же само мало, і так же само з пропусками, то це явний признак тому, що вашу матку можна міняти. І не можна, а навіть нужно міняти. Бо може бути, що ваша матка відпрацювала прошлий рік гарно, вона і меду вам принесла, там і пилку принесла, але вона вже виходить, свій ресурс у неї закінчується, їй може бути 2, 3 або 4 роки, і цю матку просто треба міняти. І підсилювання сімей таким чином, таких маток таким чином на протязі року результату може не дати. Ви будете розплод постійно кожен тиждень їм давати, а сім'я буде стояти на одному і тому ж щаблі розвитку. Тому таку сім'ю треба виявляти і таку матку треба міняти. А якщо матка ваша через 2 тижні після починання підсилювання починає інтенсивно засівати всі рамочки яйцями, так як пчели збільшилося, то ваша матка гарна і ваша сім'я вийде на той же самий рівень, що і сильні сім'ї, на основний взяток. Ну, от якось так.